Відкритий чемпіонат Хмельницької області з кікбоксингу ВАКО провели у Кам'янці-Подільському. Спортивний захід присвятили вшануванню пам'яті загиблого на війні кам'янчанина Сергія Подоляна. Сергій був не тільки вихованцем тренера Анатолія Лоботюка, а й допомагав створювати Кам'янець-Подільську федерацію кікбоксингу та неодноразово спонсорував участь кам'янецьких кікбоксерів у всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Кожен рік ми будемо проводити змагання в честь Сергія. Ну, прохання не забувати його, приїжджати, тому що завдяки таким змаганням ми будемо пам'ятати його, про нього згадувати в цей день. В цій людині я був впевнений на 100% і в будь-яких ситуаціях я знав, що коли я з Сергієм, то, ну, я можу бути де завгодно, з ким завгодно, і він завжди мене підтримує.
У 2009 році Сергій Подолян став бронзовим призером відкритого чемпіонату України в Сумах, отримав звання кандидата у майстри спорту України, здобув кваліфікацію судді першої категорії з кікбоксингу ВАКО. З 2018 року брав участь у діяльності громадсько-військової організації «Український легіон». З перших днів повномасштабного вторгнення у складі Київської територіальної оборони зустрічав агресора на Оболоні. У квітні 2022 року вступив до підрозділу Сил спеціальних операцій. Загинув 31 серпня 2022 року біля села Українка Харківської області під час виконання бойового завдання. Посмертно йому присвоєно звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського, нагороджено орденом за мужність та медаллю за визволення Харківської області. На знак пошани та пам'яті про Сергія Подоляна було організовано чемпіонат з кікбоксингу, на відкриття якого також запросили батьків героя.
Я хочу від імені батьків, рідних, друзів подякувати вам, подякувати організаторам, що ви не забуваєте Сергія Подоляна. Я хочу вам побажати успіхів в цих змаганнях.
Учасниками чемпіонату були 160 кікбоксерів, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів з Хмельницького, Вінниці, Нетішина, Жмеринки, Борщова, Погребище, Гвардійська та Кам'янця-Подільського. Переможці отримали кубки і медалі, а організатори пообіцяли, що чемпіонат пам'яті Сергія Подоляна буде щорічним.